Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як погода впливає на наші суглоби і коли варто уникати прогулянок, щоб зменшити біль і дискомфорт. Якщо ви або ваші близькі відчувають біль у суглобах під час зміни погоди, це відео точно для вас. Залишайтесь з нами, тут буде багато корисної інформації та порад. А перед тим, як ми почнемо, пропоную вам підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Зміна погоди може суттєво впливати на самопочуття людей, особливо тих, хто страждає на хронічні захворювання суглобів, такі як артрит, артроз або ревматизм. Багато пацієнтів відзначають, що різкі перепади температури атмосферного тиску або підвищена вологість можуть викликати посилення болю, скутість або навіть загострення запальних процесів. Чому це відбувається, які симптоми є найпоширенішими та як можна зменшити дискомфорт у суглобах? Розглянемо це детальніше. Основні причини впливу погоди на суглоби. Перше – це, звичайно, атмосферний тиск. Зміни атмосферного тиску – це один із ключових факторів. Він впливає на стан суглобів. Коли тиск знижується, тканини навколо суглобів можуть розширюватися, спричиняючи тиск на нервові закінчення. У результаті виникає біль або посилюється вже існуючий дискомфорт. Цей ефект особливо помітний у людей із запаленням суглобів, оскільки нервові рецептори в таких випадках стають більш чутливими. Друге – це зниження температури. Холодне повітря може викликати спазми м'язів, які підтримують суглоби, та погіршувати кровообіг у кінцівках. Це призводить до зменшення кількості синовіальної рідини, яка відіграє роль природного мастила у суглобах. Через це рухливість суглобів знижується, а відчуття болю посилюється. Наступний фактор – це підвищена вологість. Висока вологість повітря сприяє накопиченню рідини у тканинах, які оточують суглоби. Це може викликати набряки, особливо у людей із хронічними запальними процесами, такими як ревматоїдний артрит або остеоартроз. Також це впливає на рухливість і комфорт під час фізичної активності. Ще однією причиною може бути сезонна зменшена активність. У холодні місяці люди зазвичай менше рухаються, що може призводити до зниження тонусу м'язів, які підтримують суглоби. М'язова слабкість та недостатня активність негативно позначаються на стабільності та функціонуванні суглобів. Ще одна причина – це загальна чутливість організму. Деякі люди мають підвищену метеочутливість, тобто особливу реакцію організму на зміни погоди. У таких випадках навіть незначний перепад температури або тиску може викликати загострення суглобового болю.
Далі розглянемо симптоми, які вказують на вплив погоди на суглоби. Люди, які страждають на захворювання суглобів або мають наслідки травм, можуть відчувати такі симптоми під час зміни погоди. Біль у суглобах. Часто це тупий, ниючий біль, який може посилюватись вранці або перед зміною погоди. Потім це скутість рухів. Вона найчастіше проявляється після тривалого перебування в нерухомому стані або під час пробудження. Набряки суглобів. Через затримку рідини тканини навколо суглобів можуть опухати, що викликає дискомфорт і зменшує рухливість. Наступне – це зменшення амплітуди рухів. Людині важче виконувати звичні рухи, особливо при підвищеній вологості або низьких температурах. Наступне – це хрусткіт або тріск. Звуки, які виникають під час руху, можуть свідчити про зношення хрящової тканини. Також це загальна слабкість. Люди з артритом часто скаржаться на втому та зниження працездатності в періоди різкої зміни погоди. Також давайте розглянемо, кому варто приділити особливу увагу і як вплив погодних змін на суглоби особливо відчувається у яких груп населення. Люди з хронічними захворюваннями суглобів, такими як артрит, артроз, остеопороз, особи похилого віку, у яких природно знижується еластичність хрящової тканини. Також це можуть бути люди після травм або операцій на суглобах. Важливо, це люди з надмірною вагою, яка створює додаткове навантаження на опорно-руховий апарат. Також особи з низькою фізичною активністю, які недостатньо зміцнюють м'язовий корсет. Як же ж полегшити стан суглобів під час зміни погоди? Тримайте суглоби в теплі. Це можуть бути зігріваючі компреси, теплий одяг, спеціальні пояси для підтримки тепла. Вони допомагають зменшити дискомфорт. Особливо корисно носити термоодяг та утеплювати руки і ноги. Важлива, звичайно, і фізична активність. Рух – це життя для суглобів. Регулярні вправи, такі як розтяжка, йога або ходьба, сприяють покращенню кровообігу та підтримують гнучкість суглобів. Масаж і фізіотерапія. Масаж допомагає зменшити напруження у м'язах, покращує кровообіг, знижує больовий синдром. Крім того, магнітотерапія, ударно-хвильова терапія чи лазеротерапія допомагають підтримувати здоров'я суглобів. Але перед проведенням таких маніпуляцій і таких вправ обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. Також важливе і правильне харчування. Включіть у свій раціон продукти, багаті на кальцій, вітамін Д, омега три жирні кислоти, а також колаген. Це сприятиме зміцненню хрящів і кісток. Важливо також контролювати вагу. Зниження зайвої ваги зменшує навантаження на суглоби, особливо на коліна та стегна, що важливо для профілактики артрозу.
Важливе також відвідування спеціаліста. Якщо біль у суглобах значно посилюється, зверніться до лікаря. Можливо, також знадобляться спеціальні діагностичні процедури, щоб повною мірою оцінити стан кісткової тканини. Лікар може порекомендувати і ін'єкції чи використання індивідуальних ортопедичних устілок. Також зміна сезонів може значно позначитися на стані суглобів, що пов'язано зі змінами температури, вологості та атмосферного тиску. Кожен сезон має свої особливості, які впливають на суглоби та загострюють різні захворювання. Навесні та восени, коли температура змінюється, багато людей відзначають посилення болю в суглобах. Це пов'язано з підвищеною вологістю та зміною атмосферного тиску. Це може впливати на нервові закінчення та чутливість суглобів. Літні місяці можуть приносити полегшення завдяки теплу, але висока вологість також може погіршувати стан суглобів. Зимою холод і мороз здатні загострювати симптоми захворювань, таких як артрит, збільшуючи жорсткість суглобів і викликаючи дискомфорт під час руху. Тому розуміння впливу різних сезонів на здоров'я суглобів може допомогти в профілактиці та управлінні симптомами залежно від пори року. А це означає, що, готуючись до зими, варто готувати не лише припаси, а й ще і свій організм. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, поради допоможуть вам краще піклуватися про свої суглоби і почуватися комфортно навіть у складні погодні дні. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво. Бережіть себе, будьте здорові і слава Україні!